30 травня 2024 року вночі Сили оборони України завдали удару ракетами по Керченській поромній переправі, яка активно використовувалася ворогом для забезпечення свого угруповання військ у тимчасово окупованому Криму.
ATACMS
Варто зазначити, що цей об'єкт прикривали сучасні російські засоби протиповітряної оборони «Панцирь», «Тор», «Тріумф». Однак ракети, які стоять на озброєнні з 90-х років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетників військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Ворог повинен пам'ятати: Крим – це Україна. Разом переможемо. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On May 30, 2024, with help of Army Tactical Missile Systems ATACMS, the Defense Forces of Ukraine successfully hit a ferry crossing of the Russian Nazis invaders in the temporarily occupied Crimea.